У липні Пенсійний фонд зафіксував падіння середньої зарплати майже на 2000 гривень. Чи означає це, що ваші пенсії зменшать? Чи стануть меншими майбутні виплати? Скажу одразу, для паніки немає підстав. Зараз поясню все простими словами. Суть проблеми. За даними Пенсійного фонду, середня зарплата, яка використовується для розрахунку пенсій, у липні 2025 року склала 20 455 гривень. Це майже на 2 тисячі менше за середню зарплату у червні. Таке різке падіння рідкісне, адже зазвичай середня зарплата зростає. Нагадаю, що середня зарплата в країні – це один з ключових елементів у формулі, за якою розраховують розмір вашої майбутньої пенсії. Від неї напряму залежить, скільки будуть отримувати новопризначені пенсіонери. Тому давайте розбиратись, як падіння показника вплине на виплати. Як середня зарплата впливає на пенсії? Формула розрахунку пенсії виглядає так. Показник середньої зарплати множимо на індивідуальний коефіцієнт зарплати і на коефіцієнт страхового стажу. Розглянемо по порядку. Показник середньої зарплати розраховується за 3 роки, що передують вашому виходу на пенсію. Індивідуальний коефіцієнт зарплати показує, наскільки ваша особиста зарплата була вищою чи нижчою за середню по країні. Логіка тут проста. Якщо ваша зарплата дорівнює середньому показнику, ваш коефіцієнт буде приблизно 1. У разі, якщо ваша зарплата вдвічі перевищує середню, коефіцієнт 2 і так далі. А кожен рік вашого стажу додає 1% до відповідного коефіцієнту, тобто 35 років стажу дає коефіцієнт 0,35. Чим вища середня зарплата по країні, тим більшою буде ваша пенсія, навіть якщо ваші особисті коефіцієнти незмінні. Наведу приклад. Уявімо двох людей з однаковим стажем 35 років і коефіцієнтом середньої зарплати одиниця. Якщо базова середня зарплата для розрахунку складає 15 тисяч гривень, пенсія буде 5250 гривень. А якби середня зарплата була 18 тисяч гривень, то пенсія становила б вже 6300 гривень. Різниця, як бачите, суттєва – понад 1000 гривень. Подвійний ефект падіння зарплати. І тут ми підходимо до найцікавішого. Зниження середньої зарплати має подвійний ефект. З одного боку, база для розрахунку нових пенсій стає меншою, а отже і новопризначені пенсії можуть бути нижчими. Проте є і позитивний парадокс. Якщо ваша особиста зарплата в липні не змінилася, то ваш індивідуальний коефіцієнт за цей місяць виріс. Подивіться на цю таблицю. Припустимо, ваша зарплата і в червні, і в липні складала 20 тисяч гривень. Як бачите, через те, що середня зарплата по країні впала, ваш особистий коефіцієнт за липень став вищим. Тобто за цей місяць ви заробили для своєї майбутньої пенсії трохи більше. Звісно, вплив одного місяця на загальний розрахунок мінімальний, але сам факт цікавий.
Що буде з вже призначеними пенсіями? А тепер головне питання: чи зменшать виплати пенсіонерам через зниження середньої зарплати? Відповідь однозначна – ні. Зниження показника середньої зарплати жодним чином не впливає на вже призначені виплати. Закон забороняє зменшувати розмір пенсії постфактум. Тож ваші виплати залишаються незмінними. Чи варто хвилюватися майбутнім пенсіонерам? Насправді, одноразове падіння майже не вплине на розмір пенсії, оскільки для розрахунку береться середній показник за 3 роки. Короткострокові коливання просто розчиняються у загальній сумі. Небезпечною могла б бути довгострокова тенденція, але наразі підстав для такого сценарію немає. Чому ж зарплата впала саме в липні? Економісти називають кілька причин. Перше – це сезонний фактор. У липні зазвичай менша ділова активність через відпустки. По-друге, можливо, у червні були якісь одноразові великі виплати, наприклад, премії, які роздули показник. А в липні він просто повернувся до норми. Підсумуємо, для нинішніх пенсіонерів абсолютно нічого не змінюється. Ваші пенсії в безпеці. Для майбутніх пенсіонерів вплив цього разового спаду буде мінімальним. Набагато важливіше стежити за довгостроковими показниками зарплат в країні. І наостанок, навіть після цього липневого спаду середня зарплата за рік все одно значно вища, ніж була торік. Наприклад, у 2024 році вона зросла на рекордні 23%. Це означає, що база для розрахунку пенсій продовжує зростати, а отже і пенсії нових поколінь пенсіонерів будуть поступово збільшуватися. Не піддавайтесь паніці та довіряйте лише перевіреній інформації. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливі роз'яснення. А якщо потрібна буде допомога з обчисленням майбутньої пенсії, перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть заявку та чекайте на дзвінок юриста. Дякую за увагу. До зустрічі!